Півстоліття тому, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, перші поїзди вирушили в путь по його першій та єдиній на той час гілці, аби назавжди змінити життя Харкова. Мова про метрополітен, що зараз вже не просто вид транспорту. Це своєрідне місто в місті, де перевозять людей, навчають дітей, дають концерти та ховаються під час обстрілів. Це таке собі серце міста, що пульсує в його надрах, поєднуючи райони, скорочуючи відстані та об'єднуючи людей. Це інженерне диво, створене завдяки таланту, праці та відданості тисяч будівельників, інженерів та працівників.
Сьогоднішнє свято не про бетон і рейки, воно про людей, воно про цей колектив, який сьогодні згуртований як ніколи для забезпечення роботи цього підприємства. На сьогоднішній день на підприємстві працює дві тисячі сімсот людей, які щоденно, сумлінно та якісно виконують свою роботу. Метрополітен – це вже не просто транспорт, це серце міста, його дихання, його опора та укриття в страшні часи. Сьогодні ми вже знаємо, що метрополітен розмістив у себе метрошколи багато, шість. Сьогодні до нас є певні організації заїхали. Це і сервісний центр ем ве ес, і податкова, і Де Пе «Документ» до нас заїхало, банки у нас працюють під землею. Тобто це вже не просто простір транспортний, це якийсь такий, який об'єднує біля себе дуже багато різних сфер діяльності людини. Підприємство на сьогодні продовжує розвиватись, незважаючи ні на що, та надавати якісні послуги містянам.
У нас в Україні складний час, і тому я за допомогою цієї професії щоденно можу допомагати людям. Моя професія безпосередньо пов'язана з обслуговуванням пасажирів, з контролем за технічним станом засобів на станції. У цій професії я поки що працюю два роки. До цього я працювала черговою по станції Салтівська. Це є невеличка кар'єрна ступень для мене. І я дуже сильно вдячна метрополітену, який дає мені можливість бути корисною у цей складний час для нашого міста. Найпозитивніше в моїй професії для мене є це спілкування з людьми, дізнаватися якісь їх історії. Деякі люди приходять зі своїми дітками, а дітки – це є наше майбутнє, вони дуже щирі і вони щиро цікавляться метрополітеном. Є багато діток, які жили на території метрополітену, вже омріяли собі про якісь професії. Ну, тобто вони вже дізналися, які професії є, і також мріють бути майбутніми працівниками метрополітену. Співробітникам Я бажаю сил, наснаги, бути впевненими у своїх силах, бути впевненому в нашому місті. Всім харків'янам я бажаю миру і здоров'я, більш нічого не треба. Якщо в нас буде мир і здоров'я, то все інше ми зможемо самі зробити.
Почав працювати в метрополітені з дев'яносто другого року. В дві тисячі шостому році був призначений машиністом-інструктором. Зараз ми з моїми колегами займаємося навчанням майбутніх машиністів. Посада машиніста-інструктора важлива тим, що ми передаємо наш досвід майбутнім машиністам, працюючим машиністам передаємо, навчаємо їх. Метрополітен з сімдесят п'ятого року, і кожен харків'янин не може себе відчувати без метрополітену. Шановні колеги, метрополітенівці, вітаю вас з п'ятдесятиріччям з дня пуску харківського метрополітену. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, щастя і всіх успіхів, що можна побажати вам всім.
У нас дуже велике свято у місті, п'ятдесят років харківського метрополітену, і це саме час підбити підсумки щодо його роботи. Метрополітен у кожному місті світу, у кожному мегаполісі, і особливо в нашому Харкові, це основа транспортної інфраструктури. А сьогодні, в нинішніх реаліях, коли для нас метрополітен – це не тільки основний перевізник пасажирів, а сьогодні це у нас підземні школи, сьогодні у нас це хаб, де ми можемо проводити концерти. І сьогодні це основне місто безпеки для наших харків'ян. І як показало в перші дні війни, у нас дуже велика кількість харків'ян проживала в метрополітені, і це було у нас і домівка, і ігрові майданчики, і це велика кількість життя і велика кількість днів, які були проведені в метрополітені.
Але життя не зупиняється, і сьогодні метрополітен також продовжує свій розвиток. У нас є дуже великі плани в місті, дуже великі плани щодо будівництва нових станцій метрополітену, нових ліній, до закупівлі рухомого складу. І наша задача на сьогодні – це розвивати цей стратегічний і дуже важливий об'єкт для нашого міста. Бо сьогодні харківський метрополітен – це справжній форпост незламності. Хочу побажати всім харків'янам та співробітникам харківського метрополітену міцного здоров'я, щастя, розвитку, а також мирного неба над головою.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.